Напевно, кожен з вас хоча б раз чув історію, як колись там в якісь допотопні часи в Саутгемптон впарили футболіста, подзвонили головному тренеру клубу, сказали: "Добрий день, я представник такого-то, такого-то гравця, ви його, напевно, знаєте". А то був не той гравець, а просто гравець з тим же самим ім'ям і прізвищем. Таким чином, тоді, в ті допотопні часи, коли не було нормального інтернету, впарили якогось рандомного футболіста в рандомний клуб. Ну, як рандомний клуб, який грає в АПЛ, тобто солідний плюс-мінус клуб. Це було, коли ще телефонів боялись, бо радіомагнітне випромінювання могло мозок тобі проїсти. Зараз 2025 рік, і про будь-якого футболіста можна дізнатись будь-яку інформацію, якщо то треба. Навіть яка білизна в цього футболіста, в принципі, не важко дізнатись. Можна зайти в Інстаграм, подивитись, на який магазин людина підписаний, і найпевніше здогадатись. Але, як виявилось, як казав пан Кличко, далеко не всі можуть дивитись в завтрашній день. Точніше, всі, ну коротше, ви зрозуміли. Київське «Динамо» жорстко облажалось. Напевно, про цей інфопривід ви вже чули. І, зокрема, про нього ми сьогодні поговоримо. А зараз анонс. Ламін Ямаль підтримав ЗСУ, чи то я так погано прикалуюсь. Ким Ребров замінив Миколенка. Та що Жуль Кунде каже про Україну? Ракицький скаржиться на першу лігу. Лунін міг приєднатися до команди Циганкова, Крапивцова та Ваната. Гасперіні скаржиться на Довбика. Зінченко не буде грати за Ноттінгем Форест в Єврокубках. А хто не буде грати в Єврокубках за Динамо? І, власне, скандал навколо Владіслава Бленуце. Хлопу подобається Соловйов, Путін і компанія. Власне, друзі, давайте розпочнемо з теми київського «Динамо», не будемо відтягувати і так далі, тому подібне. Починаємо. Блогер і військовий кореспондент Богдан Мірошніков помітив, що у новачка киян доволі своєрідні репости у Тіктоці. Зокрема, промови пропагандиста Володимира Соловйова та виступу з саундтреком серіалу «Бригада». Після публікації блогера Владіслав Бленуце закрив свій аккаунт. У Тіктоці його дружини Олівії Бленуце не сильно краще. Як вдалося вже зафіксувати і верифікувати безпосередньо нашій команді Трибуни. По-перше, вона вирішила поділитися зі своїми підписниками промовою ватажка РФ Володимира Путіна, а по-друге, ностальгія за СРСР. Качества таких уже не делают, таких уже людей, мені здається, не роблять, в принципі. Ай! Максимальний крінж! Як можна було то не перевірити, що футболіст, блін, з наклонностями цими от оркськими. Президент «Динамо» Ігор Суркіс прокоментував це так. Давайте ми поки почекаємо і його послухаємо. Він ще не приїхав в Україну, Вже потім будемо робити якісь висновки. Потрібно почути його думку, що він на це скаже. Якщо реакція буде адекватною, він буде грати в «Динамо Київ». Якщо ні, він не буде грати в цій команді. Це моє остаточне рішення. Що ви хочете від селекційної служби ДК? Звідки вони могли знати? Заваров і Бессонов соцмережами не вміють користуватись. Який же промах клубу, фанатів якого, мабуть, найбільше зараз і воює. Тобто ти, Суркіс, витрачаєш спершу на гравця 2,5 мільйони євро, закриваєш повністю по ньому юридичні питання, а тільки після підписання контракту тобі приходить в голову, що треба в нього дізнатися думку та позицію за свої дописи в Тіктоці, де він, не соромлячись, задовольняє себе на Соловйова і його дружина, на Путіна та ностальгію за СРСР. Серйозно, так воно працює? Доки цей чудак румунсько-молдавський буде в команді, у кожному матчі вболіватиму проти ДК. В нормальних європейських клубах моніторити соцмережі гравця перед підписанням контракту – нормальна практика. Там за будь-який допис, який не толерує керівництво, клуб, країна швидко розривають контракт або й до підписання не доходить. Але всякі буряки та Бессонові вміють лише однокласниками користуватись. Де того Бленуце немає. Просто ганьба, від якої тхне за кілометр. Це максимальний прокол. Давайте називати речі своїми іменами. Максимальний, прям не то, що прокол, проколіще. Ми чудово розуміємо, що в цьому от нашому футбольному світі є, очевидно, негативні персонажі. Типу от Сані Чеферіна, який от ось такий, от, наприклад, коментар закидує. Ну, всі знають, що Чеферін, але от історії з такими от футболістами, грубо кажучи, не з дуже популярним ім'ям, ну, коли ти підписуєш будь-якого гравця, ну реально, ну це easy research робити, ну це максимальний shame. І так трансферна кампанія, ну по факту провалена, вболівальники «Динамо» в 1-2 бали по 10-бальній шкалі оцінюють трансферну кампанію «Динамо» цього літа. Тут ще й підписують Бленуце, який, блін, толерує росіянам. Ну що це за крінж? Я поважаю київське «Динамо» за купу їхньої роботи для українського футболу. Так само поважаю «Шахтар» і інші команди. Але це 2025 рік, і це невід'ємна частина і величезний лакмус, який чудово показує, які нині підходи в київському «Динамо». Моя думка. Ну і, до речі, про трансферну кампанію «Динамо», друзі. Давайте перейдемо до теми заявок на Лігу конференцій. Брагару не потрапив до неї, наприклад, а от Буртник у списку. Ну і вся заявка до вашої уваги. Може, хтось назве хоч одного гравця «Динамо», який, потрапивши в умілі руки Шовковського, відчутно спрогресував. Чому Брагару грав у Чорноморці, у молодіжці, був одним із кращих на чемпіонаті Європи, а в «Динамо» не може заграти? Може, справа в тренері? Тут судити не буду і якось коментувати теж не буду з приводу того, там, хто прогресує, хто ні. У мене інше питання. Не потрапляє людина в заявку київського «Динамо» на Лігу конференцій. Нащо його підписували минулого сезону? От нащо? Вже є інформація, що Брагару найпевніше перейде в Полісся. Звісно, це зараз так звучить, нібито от в «Динамо» всі проблеми, але ні, от зараз, подивіться, Бітон покинув, наприклад, Полісся. Що це за хлоп, чесно кажучи, я його прізвище чув два рази, от він колись прийшов і зараз Полісся покидає. Всім нібито і пофіг. Багато команд української прем'єр-лізі, ледь не всі ведуть жахливі трансферні кампанії. Але «Динамо» це все-таки, ну, разом з «Шахтарем» найбільші бренди. І тут треба показувати якийсь клас. А от те, що зараз показує київське «Динамо», це печаль і біда. Це мені нагадує 2020 рік, коли я ледь не в кожному відео харився на те, що робить київське «Динамо». Пройшло 5 років, і, здається, історія повторюється. Так, звісно, у «Динамо» є і хороші моменти. Непослідовні, але хороші. Бо, знову ж таки, я зараз скажу про продаж Ваната. Ну, не всі, хто «Динамо» так класно продає, бо продаж Ваната – це класний продаж. Шапаренко, Бражко, далеко ходити не треба. Класна, але непослідовна історія. Є хороші, знову ж таки, моменти. От Ваната продали, і він вже говорить, що так, от європейський рівень, тут треба дуже і дуже добре працювати. Плюс говорить про наступних хлопців, яких хотів би теж бачити в європейських чемпіонатах. «Динамо» іноді може за щось дуже сильно хвалити і реально пишатись цим українським брендом футболу. А бувають моменти, в яких просто ця кепка має просто злетіти і отак от браво федерація пролунати. Точніше, браво «Динамо». Ай.
Дорогі українці і українки, я пишаюсь, що гратиму в Україні за великий клуб «Динамо Київ». Слава героям, слава Україні, Україна переможе!
Ай. Ну і давайте від київської теми відійдемо, поговоримо про інші моменти. Шахтар теж опублікував заявку на Лігу конференцій. Вона, друзі, виглядає ось так. Пишіть думки свої коментарі. І свою заявку теж опублікував, хто б ви думали, Ноттінгем Форест, друзі, за який буде виступати Олександр Зінченко. Але не буде виступати він в основному етапі Ліги Європи. Але не треба розводити паніку, на Зінченка розраховують, просто там є певні нюанси, чому він виступати не буде. Там ще низка лідерів, Ноттінгем Форест не буде грати в Лізі Європи. Словом, паніку не розводьте, на Зінченка розраховують, все окей. Їдемо далі до того, у кого є певні причини не розраховувати на Довбика, до Джан П'єро Гасперіні, який про Артема говорить ось таке. Нам потрібно, щоб Довбик знов повернувся до своєї найкращої форми. Пробуйте не продавати його в різні клуби раз на тиждень, і може він почне набирати форму. Ага. Жирона перед закриттям трансферного вікна робила спроби орендувати у Реала голкіпера Андрія Луніна, стверджує Дефенса Централ. За даними джерела, кілька днів тому Жирона виявила інтерес до українського воротаря та намагалася переконати мадридський власний клуб віддати його в оренду. Потім був дзвінок з цього приводу в день закриття трансферного вікна, але переконати мадридський клуб не вдалося. У підсумку Жирона орендувала у Фенербахче іншого воротаря, Домініка Ліваковича. Ото був би прикол, насправді, якби Лунін, Крапівцов, Циганков, Ванат грали б в Жироні. Ну, погодьтесь, це було б потужно. Лунін не хотів іти у європейські топ-клуби, а тут Жирона. Лише наївні досі вірять, що він щось змінить. Лунін і банка синоніми до кінця його ігрової кар'єри. Я би так грубо не говорив, звісно, але ну, Луніна в якомусь сенсі зрозуміти можна. Ну блін, сидіти на банці в Реал Мадриді – це теж, погодьтесь, круто. І від Реалу йдемо до першої ліги України. Такий контраст. Ярослав Ракицький оцінив рівень першої ліги в порівнянні з УПЛ. Я можу сказати чесно, що мені тут не подобається. Слухайте, ось така команда, як Чорноморець, прийде у будь-яке інше місто на виїзд, і головний тренер господарів дає вказівку не поливати поле. Вони спеціально це роблять. Той таки Ковалець, головний тренер Поділля, теж спеціально не поливав поле. Я не розумію одного, навіщо ви тоді тренуєте цих хлопців? Усі ж футболісти мріють грати в прем'єр-лізі, у збірні, правильно, але ці тренери такими маневрами в першій лізі просто вбивають наших футболістів. Ось це мене найбільше бісить і дратує. Класика українського футболу. Ну і їдемо до збірної України. Там є, друзі, цікавеньке. По-перше, Дубінчака довикликали у збірну замість Миколенка, в якого виявили пошкодження. Це дуже неприємно. Чимало зараз є пошкоджень, травм і так далі. Сподіваємося, що хлопці чим швидше одужають, бо якби тільки сезон європейський починається. Ну і збірна теж зараз буде грати. По-друге, є цікаві коментарі, зокрема, Жюль Кюнде каже ось таке. Футбол, національна збірна іноді дають можливість людям, які переживають складні часи, на 90 хвилин відволіктися. Ну це не про нашу збірну, чел. Жюль, та, звісно, був тут таким дипломатичним, але не вгадав зі збірною, про яку я це говорив, і фанатів збірної. Печаль. Ну і от такі є коменти від наших хлопців. Олександр Назаренко, приміром, сказав, що немає кого в тій Франції боятись. Ага, віримо. А Юхим Конопля каже таке: напевно, добре, що Франція перша у нас, щоб не було часу на розкачку. Друзі, зараз дуже багато буде коментів з'являтись перед матчем з Францією, дуже багато цікавої інфи буде з'являтись. Ми, знову ж таки, тримаємо вас в курсі всього головного, всього найцікавішого. Ну а на фініш у нас Ламін Ямаль, який представив свій перший фірмовий логотип разом з Adidas. Погляньте, на що схоже. Мені схоже на ЗСУ. Ну, блін, ну реально. Згодні чи ні, пишіть коментарі. Ну, а у мене на сьогодні, друзі, все. Коментарів, думаю, сьогодні під випуском буде багато, ви їх пишіть, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і качати мобільний застосунок Трибуни, бо там всі найоперативніші футбольні і не тільки новини. Дякую за увагу. Почуємось.